Для порівняння починаємо з Kaixen i7. Подивіться, як вона світить. І зараз будемо заміряти показники, щоб порівняти, наскільки краще світить зараз i10. Люксометр у мене в руках. Показник, який я називаю, ви множите на 100 і отримаєте фактичні значення. Поїхали. В центрі 90, знизу 7, по боках 20, з іншого боку 17, по краях 5 і з іншого краю теж 5. Це ближнє світло. Зараз перемикаємо на дальнє світло і знайдемо найяскравішу точку при включеному дальньому світлі. 181, ось я пройшов. Дивимося ще значення. Найяскравіша точка – це 181. Перемикаємо знов на ближнє світло і піднімемо лінзу для того, щоб ви подивились на ширину розкриву. Ну а тепер подивіться, як світить i10. За тим самим принципом будемо заміряти показники. Перша точка 110, 111, ось 111. Знизу 13, по боках 37, з іншого боку 23, по краях 10, з іншого краю 9. Переключаємо на дальнє світло. Зараз подивимось, як світить лінза при включеному дальньому світлі. Так само замірюємо показники, знайдемо найяскравішу точку при включеному дальньому світлі. Шукаємо. Отже, 165 я пройшов. 165. Отже, найяскравіша точка – це 165. Перемикаємо на ближнє світло і піднімемо лінзу, подивимось на ширину розкриву. Ось так вона виглядає. І ще одна невід'ємна частина нашого огляду – це подивитись, як світить лінза i10 на парковці при включеному ближньому та дальньому світлі. Ось.